Алло, да, привет. Слушай, ой, я забыла, что я тебе хотела сказать. Э, да, да, он снимает что-то. Я иду уже к тебе. Мгм. Он работает вроде бы. Да, ну что ты, как ты вообще? Ой, фу, что-то я себя... У меня такая депрессия начинается, я вообще не знаю, кто я, что я, ш- что мне делать? Вот ты мне скажи. Как мне... Слушай, тут странно как-то. Мы с тобой не заходили в такую кафешку? Ну там рыцарь, я не знаю. Нет? Э, что? Я, я не слышу. Алло, я, м, я тебя потом наберу. Алло, да, да я уже на работе, тебе перезвонила. Мгм, да, на съемках. Слушай, я, я мне такие какие-то сны стла- страшные снятся, ну, непонятные. Что у тебя новенького? Слушай, вот я... Ой.
Алло. Алло.
Знайоме місце. І собаку цього я знаю. Князь! Князь! <laughs> Я знаю, хто я. Сумна, згублена, чогось не вистачає. Шукаю, мені знайоме це місце. Що за дзвін? Дивний, та від нього моторошно. І звідки? Знайомий профіль. І не дивився на мене в той день. Просто проїхав на кареті повз із своєю коханкою. Просто повз мене. Я пам'ятаю це, як із кінофільма. Повільно та так пекуче.
Це місто було спалене майже все. Пам'ятаю гвалт, пожежу, зойки людей. А потім просто був ранок. Я знайшла його і з останніх сил волочилася за ним. Потім втратила його з виду і згадала цей будинок. Це був наш із ним будинок. Я знов-таки намагалася себе опанувати. Його не було поруч. І знов вогонь. Скажу потім, що його вбили древляни. Так, я це зроблю. Або просто, що його вбив кінь. <laughs> Древляни, ви ж мені допоможете. Мабуть, це так неприємно. А свідків всіх у човен, під землю, живцем. І нарешті вільна, вільна, вільна.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Чую дихання чуже, хтось тут ходить, спів заводить, мене кличе і гукає, та невже?
Туди-сюди, голос лине, справа стіни, зліва стіни, мене хтось.